Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати тушковану свинячу печінку в сметані. Для нашої тушкованої печінки нам потрібна сама печінка. У мене приблизно 350-400 грамів печінки, 4 невеличких цибулинки, 4 столові ложки сметани, у мене вона домашня, борошно, олія для смаження, спеції, пів стакана води. Саме перше, що нам потрібно зробити, це зняти плівку з нашої печінки і обрізати все нам не потрібне. Я все пообрізала, тепер нам потрібно її нарізати на кусочки. Геть тоненько я не нарізаю, щоб була вона всередині трішки така соковита. Печіночку я нарізала, тепер ми її солимо, перчимо, все за смаком. Додаю ще трішки цукру, перемішую і залишаю приблизно на 15-20 хвилин, щоб вона замаринувалася. Минуло 15 хвилин, і тепер буду її обкачувати в борошні. Печінку я обкачала у борошні, тепер ми її відправляємо смажитись. На сковорідку я налила соняшникову олію і викладаємо нашу печіночку. Виложила, тепер хай смажиться. Поки смажиться печінка, я швиденько наріжу нашу цибульку такими півкільцями. І нашу цибульку також відправлю смажитись. На іншу сковорідку також налила соняшникову олію і закидаю туди смажитись цибульку. От наша печіночка вже гарненько підсмажилася з обох сторін, але ще вона у нас не готова. Тому зараз ми робимо менший вогонь і займемося сметаною. Додаємо в окрему миску сметану, додаємо водичку, змішуємо це все. І тепер будемо заливати цією рідиною нашу печіночку. Цибулька наша вже засмажилась, і також її зверху так на нашій печіночці розкидаємо. Робимо більший вогонь, щоб закипіла наша сметана з водичкою. Вже який аромат, вже хочеться з'їсти. От печінка наша вже закипіла. Робимо маленький вогонь і накриваємо кришкою.
І тепер тушкуємо нашу печінку приблизно 25-30 хвилин на маленькому вогні. От печіночка наша і готова. Яка у нас гарна печіночка вийшла. І відразу ж із такою, як підливою. Давайте скуштуємо нашу печіночку. Яка м'якенька, дуже смачна, солодкувата, такий ніжний сметанковий смак. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!